Про головне – події в Харкові та області шістнадцятого жовтня. Півдоби по Харківщині летіли російські ракети та шахеди. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, атака розпочалася близько одинадцятої вечора п'ятнадцятого жовтня, а останньою в цій серії прильот був об одинадцятій ранку шістнадцятого жовтня. Тільки за ніч для ударів по Харківщині ворог застосував дванадцять ракет і п'ятдесят шість шахедів. Цілили по об'єктах енергетики, а також газонафтовій інфраструктурі. Прильоти були в Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах. На Лозівщині протягом ранку двічі ставалися знеструмлення. Вперше о пів на восьму більш як сім тисяч абонентів залишилися без електрики після удару кількома ракетами та БПЛА по енергетичному об'єкту. Наступна атака була об одинадцятій і тільки на підключене світло знову зникло. Також кількасот абонентів у регіоні без газу, зокрема жителі Циркунів. Синєгубов підкреслив, ворог неодноразово застосовував тактику подвійного удару. Цілили по об'єктах, де вже працювали співробітники Де Ес Ен Ес та інших служб. Рятувальники повідомили про чотирьох постраждалих унаслідок цих атак. Енергетики вже підключили знеструмлених жителів Лозівщини. Але загалом по області тривають відключення через те, що Укренерго періодично застосовує аварійні графіки. У Харківобленерго вже повідомили, що з шістнадцятої до двадцять четвертої години обмежать потужності для промисловості та бізнесу. Такий захід цієї осені застосовували вперше. У мера Харкова Ігоря Терехова троє нових заступників. Депутати Харківської міськради сьогодні підтримали призначення на посади Івана Кузнєцова, Романа Шабали та Нелі Цибульник. Цибульник донедавна очолювала адміністрацію Холодногірського району. Вона донька очільниці іншої районної адміністрації Тетяни Цибульник. У команді заступників Терехова Нелі відповідатиме за охорону здоров'я та соцзахист. Протягом останніх п'ятнадцяти років віцемеркою з цих питань була Світлана Горбунова-Рубан. Сьогодні в міській раді повідомили, що досвідчена чиновниця вийшла на пенсію. Іван Кузнєцов тепер відповідатиме за забезпечення життєдіяльності міста. До підвищення він працював у мерії, очолюючи профільний департамент. Кузнєцов є ветераном російсько-української війни. Посада, яку він обійняв, лишалася вакантною з моменту звільнення Андрія Руденка. Його зараз судять за підозрою в розкраданні коштів на фортифікаціях у Харківській області. Нарешті Роман Шабала куруватиме роботою міського департаменту економіки та комунального майна. Він працював на цій посаді в статусі виконувача обов'язків із моменту смерті в липні свого попередника Михайла Фатєєва. Російський БПЛА «Молнія» вдень впав поблизу багатоповерхівки в Київському районі Харкова. Безпілотник не здетонував, тож обійшлося без постраждалих, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Також немає руйнацій і пошкодження будівель.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!